Дорогі брати, ісламський фикх, ісламське право існує вже багато століть. І вчені, які вивчали це право, вивели так звані макасиди шаріа, цілі шаріату, цілі ісламського права. Як зазначають вчені, їх п'ять. Які вони? Про що вони? В першу чергу це захист релігії. Хифзуддін. По-друге, це захист душі або життя. Хифзун нафс. По-третє, це захист розуму. Хифзул акль. Потім захист честі та потомства. Хифзул наслі вал-ард. І п'яте – хифзул маль, захист майна. Як про це казав Шейхуль Іслам, ісламське шаріатське вчення прийшло для здобуття користі та її вдосконалення, а також для усунення шкоди та її зменшення, для надання переваги більшому благу з двох, якщо неможливо поєднати обидва, і для усунення більшого зла з двох, якщо неможливо позбутися обох. До цілей ісламського шаріату належить збереження п'яти основ, які всі посланці Всевишнього Аллаха одностайно наказували берегти: релігії, життя, розуму, походження або потомства, роду, майна, честі, а також задля забезпечення легкості та усунення тягаря й надмірної труднощі. Кінець цитати. Всі ці цілі шаріату, дорогі брати, вони сходяться в одній великій меті. Яка це мета? Ця мета – встановлення справедливості. Ікаматул адль. Аллах субханаху ва тааля каже, ба'да ауду білляхі мінаш шайтанir раджим. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. Відсилали ми посланців наших зі знаменнями ясними і відсилали ми з ними писання та мірило. Мірило.
Тут мова йде про справедливість, саме про справедливість. Для того, щоб трималися люди справедливості. І так далі до кінця аяту. Дорогі брати, справедливість – це не просто частина шаріату. Це його серце, це його суть. Дорогі віруючі, справедливість – це фундамент, я б так навіть сказав, ісламського світогляду. Всевишній Аллах, субханаху ва тааля, в іншому аяті каже: «Ба'да а'уду біллахи мінаш шайтанір раджим. Інна Аллаха я'муру бил адлі вал ихсані ва іта'i зил курба ва янха анил фахшаі вал мункарі вал багі я'идукум ла'аллакум тазаккарун». Воістину Аллах закликає до справедливості, добрих справ і підтримки родичів. Він забороняє мерзоти, відразне і нечестиве. І він повчає вас, можливо, ви будете пам'ятати. А пророк, салаллаху алейхі вассалям, сказав. Він сказав так: «Інналь мукситина інда Аллахі аля манабіра мін нур, ан яміні р-рахмані азза ва джаль, ва кільта ядейхі ямін, аллазіна я'дилуна фі хукмихім ва ахлихім ва ма вуллю». Воістину, справедливі будуть у Аллаха на мінбарах із світла праворуч від Всемилостивого, і обидві його руки є праві. Це ті, хто чинить справедливо у своєму суді, у своїх сім'ях, у тому, що їм доручено. Шлях до справедливості, дорогі брати, ми завжди кажемо справедливість, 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 але ж, безперечно, ця цінність, кожна людина розумна, вона погодиться з цією цінністю, да? Але ми люди, і ми помиляємося. І ми грішимо, на жаль, всі люди такі. Куль ібн Адам хаттаїн, як казав про це посланець Аллаха. Тому повинен бути шлях до справедливості, коли є суперечки між людьми, коли є конфлікти і так далі. Це суд. Це суд. Всевишній сказав в іншому аяті: «Інна Аллаха я'мурукум ан туадду л-аманати іля ахліха, ва іза хакамтум байна ан-наси ан тахкуму бил-адлі, інна Аллаха ні'імма я'идукум бі. Я'идукум біхі, інна Аллаха кана самі'ан басіра». Воістину, Аллах наказує вам повертати довірене майно його власникам, і коли ви судите між людьми, то, то судіть справедливо. Воістину, яким ж прекрасним є те, чим Аллах повчає вас. Воістину, Аллах все чуючий, все видячий.
Далі Аллах говорить: «Я аюгаллазіна аману». Це сура Ніса, п'ятдесят восьмий аят, далі п'ятдесят дев'ятий аят. І далі буде ще декілька аятів, які в цьому контексті дуже важливі. Тому слухайте їх. О ви, які увірували, коріться Аллаху, будьте покірними Аллаху. Коріться посланцю, а також наділеними владою серед вас. І якщо ви почнете сперечатися про щось, то зверніться із цим до Аллаха та до його посланця. Якщо ви віруєте дійсно в Аллаха та в останній день, це ліпший і кращий наслідок. І далі Аллах каже: «Алям тара іля ллазіна яз'амуна аннахум аману біма унзіла ілейка ва ма унзіла мін кабліка». Невже ти не бачив тих, які вважали, що вони увірували в те, що зіслано тобі, а також в те, що зіслано перед тобою? Вони прагнуть звернутися за судом до Тагута. Хоча їм було наказано не вірувати в нього. Шайтан прагне, щоб ви заблукали в глибокій омані. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا. І коли говорять їм, прийдіть до того, що зіслав Аллах, і до посланця, то ти бачиш, що ліцеміри вперто відвертаються від тебе. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ і так далі. А що буде, коли вразять їх лихо за те, що вони приготували руками своїми? А потім вони прийдуть до тебе, присягаючись Аллахом, ми бажали лише добра та зла, та згоди. Улаїка аллазіна я'ламу Аллаху ма фі кулубіхім, фа'арид анхум ва'идхум, ва кул лахум фі анфусихім каулан баліга. Аллах знає те, що в їхніх серцях, тож відвернися від них, але повчай їх та говори їм на самоті переконливе слово. Наступний аят я пропущу і кінцевий процитую. «Фаваля ва раббіка ла ю'мінуна хатта юхаккимука фіма шаджара байнахум, thumma ла яджиду фі анфусихім хараджан мімма кадайта ва юсаллиму тасліма». Та ж ні клянуся Господом твоїм, не увірують вони, поки не візьмуть тебе суддєю в тому, що викликає суперечки між ними. Тоді в душах їхніх не знайдеться опору тому, що ти присудив, і вони цілком підкоряться йому.
Це були аяти сури Ан-Ніса з п'ятдесят дев'ятого по шістдесят п'ятий. Варто їх окремо кожному прочитати і прочитати їхній тафсір. І варто в цьому контексті зазначити, дорогі віруючі, що справедливість, якщо ми беремо дві великі гілки, да, сунізм, шиїзм, шиїзм, в шиїзмі справедливість шиїтські вчені вивели на рівень основи віри. Аслун усулуддін. Це невірно. У нас усулуддін у сунітів інші, але вони так поважали. Так це побачили. Це для ерудиції. Суддя в ісламі, о віруючі, це в першу чергу не чиновник. Це в першу чергу віруюча людина, високоморальна, експертна, досвідчена людина. Це людина, яка знає Коран і Сунну. Це людина, яка має шаріатські знання. Це людина, яка зберігає справедливість, не продає рішення, не боїться сильних, не принижує слабких. Як судити? Як судити, можете ви спитати. Чи є приклад яскравий? Так, є. Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, якось відправив Муада ібн Джабаля, радіяллаху анху, до Ємена. І що він йому наказав? Він йому сказав саме так. Кейфа такди іда арада лака када я Муаз? Як ти будеш судити, о Муаз, коли до тебе звернуться зі справи? Каля акди бі кітабіллах. Я буду судити по книгі Аллаха. Каля фа ін лам таджид фі кітабіллах. Що ти будеш робити, о Муаз, якщо ти не знайдеш книги Аллаха? Каля фа бі суннаті Расуліллах. Тоді я буду судити по сунні посланця Аллаха. Це не прості слова, це треба знати. Ці два джерела. Далі посланець Аллаха спитав, «Фа ін лам таджид фі суннаті Расуліллах», що ти будеш робити, якщо ти не знайдеш сунні посланця Аллаха? Каля аджтахіду ра'ї ва ла алю. Тоді він сказав, я буду накладати зусиль настільки, наскільки можу. Я не буду жалеть для, для этого ничего. І тоді посланець Аллаха дараба Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям садраху ва кал «Альхамду лиллахи аллази ваффака расуля расулиллахи лима ярди расулаллах». Хвала Аллаху, который наставив послан... посланця посланця Аллаха, бо Муаз це є посланець посланця Аллаха, до того, що задовольнить посланця Аллаха. Цей хадіс вважається більшістю вчених слабким, але є деякі вчені, які поважали цей хадіс і казали, що він Сахахаху ба'духум кабні Абдил Баррі ва Ібн ал-Кайїм. Але всі вчені наводять цей хадіс. Як судити? Знов питання. Загальні принципи ми навели. Послідовність та пріоритети. Як це було вже вказано тут, в самому хадісі. Рішення на основі Корану. Рішення, які в сунні. Якщо немає, шукаємо в досвіді. Ас-салафу салих. Кияс, іджтихад настільки, наскільки це можливо. Дорогі віруючі, суд – це, це тягар, це велика відповідальність. З цього приводу посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, сказав: «Аль-кудату саласа, قاضيان في النار وقاض في الجنة ورجل قضى بغير الحق فعلم ذلك فذاك في النار وقاض لا يعلم فأهلك حقوق الناس فهو في النار وقاض قضى بالحق فذلك في الجنة. Суддів троє, каже посланець Аллаха. Двоє у вогні. Уявіть собі. І один у раю. Чоловік, який судить не за правдою, знаючи це, він у вогні. І суддя, який не знає закону та губить право людей, він у вогні. А той, хто судить по правді, він у раю. В іншому ріваяті у Абу Давуда. Аль-Кудату саласа, вахидун фил джанна, واثنان في النار، فأما الذي في الجنة فرجل عرف الحق فقضى به، ورجل عرف الحق فجار في الحكم فهو في النار، ورجل قضى للناس على جهل فهو في النار. Суддів троє, один у раю, а двоє в вогні. Той, хто у раю, це чоловік, який пізнав істину і судив відповідно до неї. Той, хто у вогні, це чоловік, який пізнав істину, але був несправедливим у своєму рішенні. І чоловік, який судив людей на основі невігластва, він у вогні. І знов ж, як це було при ас-салаф ас-салих? Як це було в попередніх поколіннях? Бо вони найкращі. Як це відбувалося? Є дивовижне послання Умара ібн аль-Хаттаба, коли він був аміруль му'мінін, халіфом. Він написав таку, такий лист до свого одного з е, умара. Да?
А саме до Абу Муса аль-Ашарі. Хоча є в, в джерелах і саме такі послання до інших, до інших амірів та назначенців. Що він каже в цьому листі? Я не буду його цитувати арабською, тільки процитую переклад. Лист Умара ібн аль-Хаттаба до Абу Муса аль-Ашарі. Він каже після вступу, а після цього, амма ба'д, воістину, судочинство – це утверджена обов'язкова постанова та сунна, якою слід дотримуватися. Тож розумій усе, коли тобі наводять довод чи доказ. І виконуй істину, коли вона стане очевидною. Адже не приносить користі і слово істини, якщо воно не втілюється на практиці. Будь рівним між людьми у своєму ставленні, у місці, де ти сидиш під час розгляду справ. І в справедливості, щоб слабкий не втрачав надію на твою справедливість, а знатний не прагнув отримати від тебе несправедливість. Доказ на позивачеві, на позива, позивачеві, а присяга на тому, хто заперечує. Примирення дозволено між мусульманами, окрім угоди, що робить дозволене забороненим або заборонене дозволеним. Нехай не стримує тебе рішення, яке ти виніс, якщо ти згодом обміркував його знову і був наставлений на справедливості, на правильність. Повернутися до істини, бо істина давня, а повернення до істини краще, ніж наполегливість у хибі. Розуміння, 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 далі каже Умар ібн аль-Хаттаб, стосовно всього, що викликає сумнів у твоїх грудях і не досягло тебе ні з книги, ні зі сунни. Тоді пізнай подібності, аналогії і паралелі. І застосуй аналогію між справами. І обирай те, що найбільш улюблене Аллахові та й найбільш подібне до істини у тому, що ти бачиш. І далі Умар ібн аль-Хаттаб радіаллаху каже: встанови строк для позивача, до якого він має надати доказ. Якщо він не принесе доказ, ти надаси йому його право. А якщо ні, винесеш рішення проти нього. Адже це більш усуває непорозуміння та ясніше відвертає сумнів. І далі він каже: мусульмани справедливі свідки один для одного, крім того, хто був покараний за встановлене шаріатське правопорушення, або того, хто був викритий і у неправдивому свідченні.
Або того, що до кого є підозра щодо питання лояльності чи родинного походження. Заінтересовані лица. Воістину Аллах взяв на себе вашу таємницю, а від вас відвернув помилку через вимогу доказів та присяги. І далі він каже, стережися замкненості, роздратування, втоми від людей і неприязні до позивачів у тих місцях, де необхідно утверджувати істину. Адже саме там Аллах приумножує нагороду і робить прекрасним запас для майбутнього. Хто виправить свій намір, далі каже Умар ібн аль-Хаттаб, радіаллаху анху, перед Аллахом, навіть якщо це буде проти самого себе, тому Аллах достатній між ним і людьми. А хто прикрашає себе перед людьми тим, про що Аллах знає як про неправду його душі, Аллах принизить його. То яким же, на твою думку, буде віддячення від Аллаха, могутнього і великого, його швидкій благодаті та у скарбницях його милості? Кінець цитати. Це була рісаляту Умар ібн аль-Хаттаб, радіаллаху анху, іля Абі Муса аль-Аш'арі. Як судити? І цей трактат, майже трактат, хоча це лист, він розбирається по полицях, по поличках, як ми повинні судити. Серед судових інститутів ісламу є прекрасний механізм, дорогі віруючі. Це шаріатський третейський суд або тахкім, арбітраж можна так назвати. Це коли дві сторони добровільно обирають авторитетну особу, щоб він виніс справедливе рішення за нормами шаріату. У сунні багато прикладів того, як це робилося. Це мається на увазі, коли не було влади, да? Ми це бачимо. Навіть якщо б була влада, в принципі. Пророк призначав Саада ібн Муада третейською суддєю. Алі та Муавія, радіаллаху анхума, зверталися до тахкіма, коли була суперечка. Усі мазхаби визнають арбітраж дійсним. І більш того, в нашій сучасній зараз сьогоденності ми можемо це робити. Якщо ми дійсно хочемо жити, як ми б'ємо себе по груді і кажемо, жити по ісламу, ми можемо це робити. Цікаві історичні факти, історична спадщина. Кадіаскерські реєстри Кримського ханства. Чи знаєте ви, дорогі брати, що те, що колись заклав Умар ібн аль-Хаттаб, про якого ми зараз говорили, Читали його лист. Він започаткував ще в Сирії, коли Сирія відкривалась, військовий суд. Саме військовий суд, який відокремлився в таку окрему, якби, в окремий апарат. І цей військовий суд потім вже як досвід перенісся на інші землі і дійшов, дійшов аж до Криму. Через сельджуків, османів, ну, звісно ж. Тому реєстри Кримського ханства, Кадіаскерські тетраді, вони зараз, до речі, вже деякі перекладені. У мене в кабінеті є, якщо хто хоч, хоче побачити, як це відбувалося, приклади, як це судилося, як це юриспруденція ввелася і тому подібне. Сьогодні, дорогі брати, є велика потреба у цьому. Якщо ми знов, я кажу, хочемо і кажемо, що ми дійсно мусульмани і хочемо жити по ісламу, а не лицеміри. Читайте аяти, які ми вже навели до цього. Вони є дуже актуальними. Це, насправді, це зараз і відбувається, це є. Але іноді я бачу конфлікти, які люди хочуть вирішити якимось, якимось іншим чином. І це приводить до хуліганства, до розбоїв. І це шкодить взагалі іміджу ісламу, іміджу взагалі мусульманської спільноти в Україні. Це стосується і шлюбних питань, і сімейних питань, і спадкових питань, і майнових питань, і внутрішньогромадських питань. Що дає шаріатський третейський арбітражний суд? Він дозволяє мирно, по-перше, мирно врегулювати конфлікт. По-друге, ухвалити рішення, яке враховує норми фікху. По-третє, зробити процес безпечним, гідним, неупередженим. Він дає укріпити громаду через справедливість і продовжити традицію наших ас-салафу салих в першу чергу. Адже все почалось з ісламу в першу чергу, потім зі сподвижників Омара ібн аль-Хаттаба, а потім, потім, потім дійшло аж до нас. О Аллах, зроби нас із тих, про кого сказав Аллах, сказав посланець Аллаха: «Інналь мукситина індаллахі аля манабіра мін нур». Ва саллиллахума аля набіїна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі ва саллім ва інні да'ин фа аммін.